Інсульт може прийти раптово та змінити життя назавжди, але якщо діяти швидко, то можна не допустити найгіршого варіанту. Саме для цього в Чернівцях працює інсультний центр, де сучасні лікарі та сучасні технології працюють разом для того, щоб боротися за найголовніше – людське життя.
Дома, у хаті стало погано, почала голова боліти. Кидає мене в жар. Е, Дивлюся, що я тіряю, е, кажу, координацію. Дзвоню чоловікові на роботу, кажу, слухай, щось мені погано. Дзвоню дочці, всі поприїжджали, а я вже падаю, без, почти без сознання. І мене сюди привезли. Інна Георгіївна, це моя лікар, спасибі їй, прямо до сльоз. Прийняла, назначила лікування і я підняла мене на ноги. Ну, а потім, коли я вже там пройшла, що я вже яка от трошки я себе почула, що я вже людиною назад стаю як трохи як була, ну не зовсім, то мене дали на реабілітацію. І тут я теж, як кажуть, і фізкультура, теж гарний персонал відносяться і стараються людині помогти. Що потрібно, запитають, як, що, куди. І от я сьогодні, на сьогоднішній день, я жива. Слава Богу, чувствую. Но сказати би я вже не так, тому що це таке. Але позрівняю то, що було, і то, що є, це небо і земля.
Для інсульту дуже важливо час – це мозок. Кожну, кожну хвилинку, поки інсульт не почали лікувати, гине певна кількість мозкових клітиночок, які, на жаль, потім не відновлюються. Задача екстреної медичної і первинної допомоги – якнайшвидше доставити пацієнта в спеціалізоване відділення, а наша задача або провести тромболізис, тромбектомію, або, якщо це вже не терапевтичне вікно, то лікувати.
Якщо ви бачите, що людині стало зле, ви перевіряєте людину на підозру на інсульт. Це дуже легко зробити. Ми використовуємо абревіатуру дуже легку – мозок.
Мовлення, очі, запаморочення, обличчя, кінцівки. Тобто, якщо ви бачите, що у людини порушилася мова, бачите, порушилися рухи в кінцівках чи перекіс обличчя, ви нічого не робите. Ваше завдання – викликати швидку, яка доставить в найближчий спеціалізований медичний заклад.
Кожен пацієнт, який пролікувався в інсультному відділенні, під час виписки отримує рекомендації щодо звернення в кабінет вторинної профілактики інсульту з метою корекції його подальшого лікування, оцінки його стану, а також контролю певних функціональних та лабораторних показників, які нам необхідно контролювати у пацієнта з метою якомога ширшої профілактики та впливу на фактори ризику розвитку повторного інсульту. Є фактори, на які ми можемо впливати загально, більш немедикаментозно, це фізична активність, це хороша вага тіла пацієнта, достатня кількість спожитої рідини протягом дня, а також відмова від шкідливих звичок, таких як тютюнопаління в першу чергу та надмірне зловживання алкоголем.
Коли у людини знижений настрій, навіть у здорової неоінсультної людини, то їй складніше залучатись в активності. А коли людина перенесла інсульт, це часто дуже різноманітні порушення чи руху, чи чутливості, чи говоріння, то це складніше в два рази. Саме тому і так важливо, щоб ці моменти вони виявлялися в ході лікування. Терапія, якщо мова йде про психотерапію, так, то вона достатньо е, тривала. Якщо стан такий важкий, що е, недостатньо лише е, психотерапії, то тоді ми скеровуємо до лікаря-психіатра за медикаментозним супроводом. Або якщо стан е, є гострий, то ми можемо запросити лікаря-психіатра оглянути пацієнта тут у нас у відділенні і теж назначити відповідні ліки для тим, щоб впоратись з тим станом.
Я лікуюся, це вже в мене другий раз. Перший раз так в мене було легеньке, таке більш-менш. Теж я е, лежала тут, пролежала я чотирнадцять днів, і мене виписали додому без ніякої реабілітації. Оце. Але ця тривога, коли була ця, мене знов, ти знаєте, кинуло. Наверно, це на мене подійствувало, оце все. От і почалося вже другий раз, то я вже попала вже і на реабілітацію, тому що вже був більш тяжкий. Я кажуть, це вже другий раз інсульт у мене. От. То був такий легкий, як мікро, вроді би такий, а це те був тяжкий.
Найосновнішими факторами ризику повторного інсульту є підвищений рівень артеріального тиску, підвищений рівень холестерину крові, в основному саме холестерину ліпідів низької щільності, це той холестерин, який саме формує атеросклеротичну бляшку. Також надмірне згущення крові, наявність у пацієнта цукрового діабету, серцевих аритмій, які можуть стати причиною розвитку повторного інсульту. Якщо пацієнт переніс інсульт, то ризик повторного серцево-судинного захворювання у нього, на, на, на жаль, він набагато вищий. І цей ризик зберігається з ним протягом всього життя. Тому вторинна профілактика інсульту розпочинається з моменту, коли ми пролікували інсульт в найгострішому періоді, і до кінця життя пацієнта. Ми проводимо огляди пацієнтів на тридцятий день після перенесеного інсульту та на дев'яностий в обов'язковому порядку для того, щоб відслідкувати стан пацієнта, оцінити його функціональний вихід, оцінити його певні лабораторні та інструментальні показники, які нам потрібно коригувати для профілактики інсульту. І в подальшому ми рекомендуємо пацієнтам все ж таки регулярно звертатися з періодичністю приблизно в три місяці.
У нас є все, що вимагає ен ес зе у, а ен ес зе у дуже ревносно слідкує за тим, щоб пацієнтам надавалася кваліфікована допомога. Тобто, якщо це інсультні пацієнти, у яких часто порушення ковтання, а вони потребують цієї допомоги, то в інсультному відділенні, на відміну від неврологічного, обов'язково, наприклад, має бути помпа для ентерального харчування. Розумієте, це коли пацієнту з гострим інсультом ставлять назогастральний зонд, це трубочка, яка вводиться через ніс до шлунку, для того, щоб він отримував адекватне і харчування, і е, воду під час лікування інсульту. Бо е, якщо порушено ковтання, ми будемо намагатися годувати пацієнта, їжа може потрапити в легені, буде аспірація, буде пневмонія. Тобто дуже багато яких, таких речей, які десь там на Заході е, використовуються дуже давно, а у нас на пострадянському просторі це ще були певний час новинки. Наш колектив є дуже-дуже вмотивований. Вмотивований колектив не тільки лікарський, а й медсестринський. Наскільки знаю, в нашій області ми єдине відділення, з якого е, на стажування їздили не тільки лікарі, стажування за кордон. У нас їздила і бригада у складі лікаря-невролога, і нашої медсестри відділення. І вони здобували досвід в Норвегії в провідній клініці в Осло. Ми використовуємо будь-яку можливість участі в симуляціях, в стажуваннях, як в Україні, так і за кордоном. Ми відвідуємо закордонні конференції, саме специфічні по лікуванню інсульту. Ми приймаємо участь в заповненні міжнародного реєстру по лікуванню інсульту, де ми подаємо дані, як ми лікуємо, кого лікуємо, якими методами, як ми профілактуємо.
А світова спільнота оцінює і дає заключення, чи це правильно чи ні. І останні три роки ми здобували найвищі оцінки, нас запрошували, і в тому числі і вже навіть обмінюватися нашим досвідом і по лікуванню, і по вторинній профілактиці. Тому ми дуже вмотивовані, ми дуже хочемо, і нам дуже приємно, що наші пацієнти це відчувають.
Мені в цьому році пощастило відвідати стажування в провідних університетських клініках Європи у місті Осло та Лісабоні. І я хочу відзначити, що ми, так як і провідні неврологи Європи, дотримуємося чітких стандартів і протоколів надання допомоги. Саме це допомагає е, діагностувати інсульт, е, негайно провести е, нейровізуалізацію та надати ефективне, правильне медичне е, лікування.
Під час стажування в університетській клініці в Стокгольмі е, я розпитувала про питання вторинної профілактики інсульту саме у Швеції, е, адже країни е, Скандинавії – це, в принципі, країни з найвищим рівнем якості надання інсультної допомоги. Ми стараємося переймати в них все те, що вони досягли в свою практику. І в них вже доволі давно працює практика вторинної профілактики інсульту. В них існують так звані інсультні клініки, тобто це амбулаторні варіанти допомоги пацієнту, який переніс інсульт. І в них теж протягом а, лікування кожен пацієнт отримує рекомендацію звернутися в дану інсультну клініку, де він зможе отримати рекомендації, допомогу чи корекцію лікування. Е, в принципі, в європейських країнах це доволі поширена практика, саме тому ми перейняли цю практику, скажімо так, з наших закордонних колег. І вперше в Україні, власне, ми відкрили кабінет профілактики інсульту, який у нас функціонує уже з травня дві тисячі двадцять третього року.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік проведено діагностику та проліковано чотириста два пацієнта з гострим мозковим інсультом, сто дев'ять пацієнтів проведено тромболізис. Колектив міського інсультного центру на постійній основі підвищує свою кваліфікацію, дотримується останніх стандартів для надання медичної допомоги. Дружній, хороший, активний колектив, який постійно намагається підвищити рівень знань для того, щоб надати чернівчанам найкращу медичну допомогу.
Головний ключ до порятунку пацієнта після інсульту та його повернення до повноцінного життя – це вчасна діагностика, сучасні технології та висококваліфіковані лікарі. Інсультний центр Чернівецької центральної міської клінічної лікарні, що на вулиці Головній, сто, продовжує щоденно надавати медичну допомогу пацієнтам, демонструючи високі результати лікування.